Прийми, все благомощна я, причиста я, Госпоже, владичиця, Богородительни, все числює далі Тебе єдиної, прикладної от нас, недостойних рабов твоїх, от всіх родовів збранної всіх тварей небесних, і земних вишавшуєся, понеже бо тебе ради бисть, Господь Сіл с нами і Твої на Божия познаком, і сподобимомся святого Тіла Його. І причисти кров його, тим же блажалися роді роду Богоблаженна Я, Херові, Мов світліше, Сирофеймочисніше, Сущая, і нині пітає, Пресвятая Богородице, не переставай, молячися у нас, ні достойних рабих твоїх, іже і збавитися нам от всякого совіта лукавого, от всякого обстояння і сохранитися нам, неврежденним. Отцякоє ядовіто прилогу д'явецького, но даже до конца, молитвами твоїми, неостужденними нас особлюди, до твоїм заступленню і допомогою спасаєми славу, хвалу, благодарення, поклонені за вся в тройці, єдиного Богу всіх содатів веселаєм, не прийняли. He will be